Сьогодні ми поговоримо про природу нашої України, про її красу та особливості. Послухайте загадку. Кругом вода, а напитися не можна. Так, діти, це моря. Землі нашої країни омивають моря. Їх у нас два. Це Чорне та Азовське. Морська вода сольона. У морях ростуть дикі водорослі, у морях водяться риби, біля моря завжди свіже повітря. Тому тут добре відпочивати. Багато із вас влітку їздили на відпочинок. Але відпочивати ми можемо ще на берегах інших водойм. Ось, послухайте загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Так, діти, це річка. В Україні протікає багато річок і струмків. У кожної річки своя дорога. Взимку річки скуті льодом. Але під ними тече вода. Річки – це народне багатство. З давніх давен люди селилися поблизу річок, ловили рибу, брали з них воду. Тепер на великих річках побудовані електростанції, які дають електричний струм. Найбільша річка України протікає через Київ. Це Дніпро. Крім морів і річок, українська земля славна унікальними природними об'єктами. Ось послухайте загадку. Ну, звичайно, це диво. Ось вже котрий вік, навіть самим жарким літом на її вершині сніг. Так, це гори. В Україні є Карпатські і Кримські гори. В Карпатах є хвойні і мішані ліси, в яких живуть тварини, птахи, комахи. Багато будинків відпочинку, санаторіїв, в яких оздоровлюються люди. Кримські гори біля Чорного моря. Тут є печери, глибокі колодязі, озера, джерела. Ще на Україні є унікальна жива природа. Ось, послухайте загадку. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий. Так, діти, це ліс. Дуже багато рослинності на Україні. Є листяні, хвойні, мішані ліси. В, в, в лісах ростуть багато дерев, кущів, трав. А ще в лісах багато їстівних грибів. Багата природа України. Сподіваюся, вам сподобалося і ви дізналися багато цікавого.